Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Пригоди в павутині. Розділ шостий. Зустріч з татом Вовченком. Цього він нам не подарує. Підслухана розмова. Який жах! Треба діяти. Ох, вони йшли до Вовчого яру, де жив вовчик, і тремтіли. Може, не підемо? Тихо сказав Кося. Засміють, зітхнув Колько. Засміють, погодився Кося. Та і характери ж домовилися гартувати, скривився Колько. Домовились, зітхнув Кося. Але як з'їдять нас разом із нашими характерами, кому вони тоді будуть потрібні? Ех. Тато вовк витрушував на подвір'ї дублянку з овечої шкури. Здравствуйте, дядю вовк, здалеку привіталися Кося й Колько. Привіт, прищурив на них хиже око тато вовк. Як поживає ваш вовчик? Загукав здаля Колько. Як його здоров'я? Загукав Кося вухань. А що йому зробиться? Добре поживає, ледащо. У школі він. У школі. Так і вклякли Кося та Колько. А що, немає його в школі? Прогулює сатана. А, гакнув Кося. Бе, бекнув Колько. Ви мені не гакайте, ви мені не бекайте, кажіть правду. Тато вовк зробив крок уперед. Наступного кроку друзі чекати не стали, повернулися і чимдуж дременули. Ну, тепер вовчик нам дасть, із жахом сказав Кося, коли вони уже були в безпечній відстані. Цього він нам не подарує. А ми хіба винні?
Винні, не винні, розбиратися він не буде. Вони йшли лісом, похиливши голови, і спотикалися від горя. Світ їм тьмарився в очах. Якщо без усякої причини вовчик не давав їм проходу, то що ж буде тепер? І раптом вони почули у гущавині чиїсь підозрілі голоси. Спинились, прислухались. Ти що, нещастя захотів? Грізно казав якийсь хрипкий голос. Насміхаєшся з мене? Барахло мені якесь тягаєш. Я, я, то ви... Друзі навіть не одразу впізнали голос Вовчика Вовченка. Такий він був улесливий і жалюгідний. Нащо мені перебивні картинки, га? Перебий їх собі на лоба, а мені давай цінні речі, зрозумів? Так я ж стараюсь, стараюсь, але... Одне слово, якщо сьогодні увечері не принесеш до печери на урочище сивого беркута щось путнє, я тобі покажу, хто такий шакал Бацила. Я жартувати не люблю. Йди. Кося і Колько зіщулилися і перестали дихати. З кущів вийшов Вовчик Вовченко, похнюплений, з підіпханим хвостиком. Він був зовсім не схожий на те зухвале вовченя, яке завжди бачили у школі Кося та Колько. Тягнучи по землі портфеля, він прогорчав повз принишклих у траві друзів і зник за деревами. Хвилин п'ять зайчик та їжачок не наважувалися ворухнутися. Ну, нарешті тихо видихнув Колько. Ага, тільки й зміг вимовити Кося. Що там казати? Все було зрозуміло без слів. Вовчик Вовченко з'являвся, зв'язався із дорослим злодієм, шакалом Бацилою, і той тепер примушує його красти. Ой-ой-ой, і ще раз ой. У Колька від страху ворушилися колючки, а в Косі дрібно тремтів хвостик. Справжній дорослий хуліган був десь зовсім близько, за два кроки від них, у заростях. Довго ще лежали їжачок і зайчик у траві, прислухаючись до найменшого звуку.
І лише коли пересвідчилися, що шакал Бацила давно вже пішов, одважилися нарешті підвестися. Додому вони бігли так, що серця у них мало не вискочили із грудей. І тільки біля воріт почулося, почувалися у безпеці. Ну, сказав тепер уже Кося. Ага, видихнув Колько. Що ж робити? Розгублено запитав Кося. Не знаю, безпорадно розвів лапами Колько. Становище і справді було надто важке. Завтра у школі Пантера Ягуарівна спитає, ну, як здоров'я у Вовченка? Що сказати? Правду? Все розкриється і ніхто не знає, як поведе себе шакал Бацила. Справжні злодії не зупиняються ні перед чим. Не говорити правди? Ну, по-перше, вони просто не вміють брехати, ще не навчилися. По-друге, після їхніх відвідин тато Вовк може прийти до школи і... Ой-ой-ой, ще раз ой. Сумні роздуми раптом були перервані. З лісу несподівано вийшла Раїска Мняу і Зіна Бабешко. О, ви вже вдома? Сказала Рисеня. А ми прийшли дізнатися, як там Вовченко, як його здоров'я. Від несподіванки їжачок і зайчик тільки роти пороззявляли. Що сталося? Чого це ви такі? Збентежено спитало лісове козеня. Що, серйозно хворий? Йому погано? Ну, кажіть же, кажіть, накинулась на них Раїска Мняу. Кося і Колько розгублено перезирнулися і мовчали. Але від дівчаток хіба очепишся? І друзі врешті не витримали і усе їм розказали, і про зустрічі з татом Вовком, і про випадково підслухану розмову, про шакала Бацилу, про все-все. Рисеня і козеня тільки охали та ахали. Очі в них зробилися круглі та великі. Який жах! Сказала Раїска Мняу. Який кошмар! Сказала Зіна Бебешко. Треба щось робити, сказала Раїска Мняу. Безперечно, підхопила Зіна Бебешко.
А що робити? Що? Сказав Кося і Колько, кліпаючи очима. Треба якось виручати Вовченка, вигукнула Раїска Мняу. А то він загине, вигукнула Зіна Бебешко. І Косі, і Колька похололи кінцівки. А як ми можемо його виручити? Як? Мені здається, сказала Зіна Бебешко, треба піти сьогодні вночі до урочища сивого беркута і... і налякати шакала Бацилу так, щоб він на все життя зарікся не чіпати неповнолітніх, підхопила Раїска Мняу. Вона була дуже сміливою дівчинкою. Ой. Кося і Колько відчули, як у них щось тренькнуло та обірвалося всередині. Мене мама не пустить, сказав Кося Вухань. І мене, сказав Колько Колючка. Ну, знаєте, обурено сказала Раїска Мняу, в таких випадках дозволу не питають, просто ідуть і все. Бе-бе-безперечно, підхопила Зіна Бебешко. Так, рішуче сказала Раїска Мняу. Як усі позасинають, ми тихенько вилазимо і йдемо у урочище сивого беркута. Кося зітхнув. Колько подумав і теж зітхнув. Якби це все їм говорили хлопці, вони б, не вагаючись, відмовилися, знайшли б причину відмовитися, але перед дівчатками їм було незручно, соромно і незручно. Все ж вони були хлопцями. До того ж вони згадали свою клятву. Гаразд, зітхнули вони. Зустріч біля кривої берези, сказала Зіна Бебешко. Не забудьте захопити світлячкові ліхтарики, сказала Раїска Мняу. Пароль. Ви не бачили грушу? Відгук. На березі груші не, на березі грусі, груші не ростуть. Чао! Раїска Мняу і Зіна Бебешко, як усі дівчатка, страшенно любили таємниці і намагалися у вигадках з хлопчиками також це проявити.